Всім привіт! Давайте зараз спробуємо по-швидкому потурнірити. Так, що це у мене оборона в це? Дивно, так, шість годин. Назад, зараз це, ну, є було. Так, окей, погнали. В атаку треба щось тут гарненько потурнірити, але я бачу, тут такі щось оборони в мене моцні. Що це? Що це? Що ти робиш? По всім. О, Господи. <laughs> Капець. Угу. Я навіть уявлення не маю. У мене щось, не знаю, як у вас, а мені дуже темно. Підсвітка. Добавлю. Можливо, воно на відео то не, не видно. Може, там якось автоматично, я не помічала. Контра буде. Фігово. Ким сюди йти? Ухиляння. Так, коротше кажучи, мабуть, ми так і поїдемо. Не буду я брати червоних, хоч дуже це спокусливо. Клінер треба, щити треба. Е, ну, нехай отак. Трохи комбо. Мілена на ікс два. То було неочікувано. Так, тоді цього активувати. Я пропоную Людвіга. Не зарядився. І цей трохи не добився. Капець. Ну, нехай. А це воно зараз буде дуже мало воно битиме. Взагалі мало. Ну, а сенс? Добре, вже нехай так і буде. Хоча було би бажано мені Мілену якось зарядити, але в неї сповільнення. Так, є Людвіг, погнав цей пан. О, дракон зарядився. Так, і тоді взяти лікаря. Бо щось дуже боляче. Тихо. Прям капець як боляче. Па-па-пам.
А я цього, мабуть, ні. У нього сто тридцять сім, я його не вб'ю. Треба синє. І обережно. Блін, та обережно ж. Так, синя погнала сюди, на цю сторону. І все. Оце і все. І тут зробити обережно. Так, лікуємося, бо щось так боляче. Це вже заряжене буде бити. Ну, нехай отак. Синя, добий, будь ласка, дякую. Так, в отого синього мегаміньйон, так? Будеш, правильно? Але, може, ми його доб'ємо фіолами. Добре, вийшло. Так, далі. Оця диспелить. І на сюди не можна брати Мілену. В деякій мірі через оцю міль. Ми будемо самі себе блокувати. Я пропоную отак. Може буде кристал синій, мабуть, не буде. Не буде. От фігово. Може, отак закриються фіолетові? Хоча б на Людвіга цього зловити притрушеного. О, вбився. Як добре. Мені сподобалось. Нехай сюди. У мене токсин вже майже на всіх, а тут а, оця, як її там, міль одна в обороні. Нехай таким чином там будуть ще трійка фіолета. Хоча дуже спокусливо взяти лікаря. Блін, зараз не без Річарда, будь ласка.
Боляче. Це було боляче. Так, тоді нехай погнав лікар, дракон і, і, мабуть, таким чином там тоді будуть фіолети в майбутньому. Блін, що там міль лікується постійно від Річарда. М-м, дратує. Її просто якби вбити. До того, поки воно буде ультувати. Угу, добре. Тепер буде ця панянка бити, так? Ну, я до неї готова. З них майже ніхто не ультував. От там майже ніхто не бив, а ми все одно я ледве можу якось ем, цей бій витягувати. Що там? Не добилась, ну капець. Що ми так мало б'ємо, ніби це турнір е- з бафами, а в мене, нема, в мене немає бафів, їй богу. Так, хто там? Буде боляче. Ти нагадай. А, прибира посилення, взагалі чудово. Буде заборона на посилення, так? Угу. Халепа. Ну тут лише надія на лікарів і на кучу моїх камінчиків. Ну, нехай. Це ще ці мегаміньйона, мегаміньйони луплять дуже занадто сильно. Це ж воно спочатку диспелить, так, а потім уже ставить заборону. Все одно я не встигла перед нею. Тихо, як же ж це боляче. Так, там контра. Я її не вб'ю зараз. Хм. Скільки в тебе здоров'я? Дві з половиною, в цього три сімсот. Блін, насіння буде дуже боляче. шістдесят відсотків. Угу. Ну, доведеться зараз лікуватися.
І мені якби якось десь Мілену зарядити терміново, але чотири камінчика їй нічого не дадуть. Фіолетових нема. А си-, зелених три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Вистачить. Так, так. Але буде максимальне комбо, і в мене всі зарядяться. Ну, спробую. Мабуть, не виживе ніхто. Відродження. Ха. Просто взяв і вбив. Синій по синьому. Просто взяв і вбив. Жестяк. Оце центр, оце я розумію, центр. Взяла мене, сама порішала. Оця чувіха просто сама все зробила. Ну, називається, хоч не в нуль. Цей мегаміньйон убив того синього. Хоча би так. О, відродження. Але мене це не рятує. Шкода, звичайно, ну що зробиш? І так буває. Травління яке шикарне водою було майже п'ятсот. Так. Тут ця притрушена фіолетова. Синя та диспелить. А ти лікує і каку знімає. А ти пу-пу-пу. Я дуже рада. Б'є так нормально. Угу. Навіть те, що вона повільна, швидше за все, що мене не рятує. Кара теж не дуже <laughs> приємна ціль. М, жовтий кристал дуже потрібний. Трійка синіх, трійка фіолетових. На цьому закінчили. Ну і трійка зелених. Так, ну я пропоную тут забрати трійку, так? Ця в мене стирила таунта. Це нормально? Це ненормально. Скільки воно в тебе там ще буде? Один хід. Ну, я сподіваюся, що зараз, зараз знизу не вийдуть зелені. Вони не закриються.
Це капець якийсь, їй богу, що це таке? За що мені так? Ну, я пропоную все одно ультувати. Сінія взагалі відультувала дуже слабо, дуже мало. Комбо летять всякі, але мало моїх. Ця то вбилася. Але, але, де мої фіолетові? Немає. Мімо. Хотіла дочекати цю оцього. Але, мабуть, будемо тоді зараз лікуватися. Що з тобою робити? Воно знімається, оцього диспелиться. Не так, кліниться. Ні. Ну, добре. Нехай тоді таким чином щось буде десь кудись якось. Ну, таке ще поле максимально не моє. Зараз ще ці щити будуть підвищеної прохідності. І буде ця бити, White Fun. Ну, Сінії все одно доведеться лупити, хоч вона там чисто взагалі вона одиничка, тридцять. Єдиного кагана там п'ятсот вдарила. А то взагалі, ну, капець, щось, блін, цього лікаря зараз зарядили. У мене вже від нехватку цензурних слів язик заплітається. Так, проблемка. Зараз буде бити каган. Кагану контра ні до чого. Куди він оце буде бити, га? Якби знати, чи мені Мілену рятувати, чи ні. Чи він в неї попаде? Просто треш. Ну, ризикну.
Жесть. Два лікаря на плечах. І я нічого з ними не можу робити. Міленій гаплик конкретний. Один хід. І нема куди сходити нейтрально. Я зараз я не можу ніяк навіть оті слизняки прибити, чи прибрати, чи я не знаю, як то правильно назвати. Я мене, мене вже бомбить. Скільки там воно ще буде, оцього три ходи. До фіга і трохи. Ну, трійку можна фіолета зробити. Що воно мені дасть? Нічого. Зробимо круть. Нічого цікавого. Вайтфан буде. Ну, зараз, якщо вона мені повимикає декого, то на цьому вже можна ставити хрест на цій. Ем... Бідний Людвіг, їй Богу, за що йому так? Я не можу нічого зробити з лікарями. Через оцю гадську броню я настільки мало а, била, що я тут нічого не можу зробити. Вони так швидко заряджаються, гади. У мене зараз Людвіг вмре. Та, вмер. Та хто? Я думаю, тут можна, в принципі, тікати і далі не... Ось скільки фіолета приїхали. Вони не могли приїхати раніше. Хоч трошечки раніше. Мінус бакан. Зараз знову той лікує. Тут нічого не можу я <laughs> зробити. Це треш. Та, мабуть, сенс. Не бачу. Так, в топ десять. Рейтингу я, ну, дуже далеко, звичайно, не так, як вчора. Сьогодні дуже-дуже-дуже далеко, але побачимо, як будуть наступні дні. Можливо, у мене завтра вже й турнір закінчиться, тому що викуп я швидше за все, що робити не буду, якщо оборона не підніметься. А я сумніваюся, що вона піднялася. Все, садала камню, всім пока-пока.